Військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств, які включаються до списків, да, повинна бути нарахована щомісячна заробітня плата протягом строку, на який надано відстрочку від призову. Зверніть, будь ласка, увагу, поняття надано відстрочку, строку, наданого, на який надано відстрочку від призову, тобто оцей строк, він розпочинається від дати, коли ви фактично подали заявку і отримали підтвердження на бронювання. Це може відбутися в будь-яку дату місяця. І такий місяць стає тим місяцем, в якому розпочинається діяти строк на бронювання. І завершиться так само місяцем, в якому працівнику анулюється бронь по різних причинах, в тому числі і звільненням. Тобто ті місяці, які утворили періоди дії бронювання і діючого бронювання. Наприклад, ви прийняли працівника двадцятого квітня і вже двадцять шостого його забронювали. В даному прикладі ми маємо забезпечити для строку бронювання у квітні, а це повний місяць квітня, вже нараховану зарплату двадцять тисяч гривень. Якщо ви цього не зробите, які можуть бути ризики? Я хочу нагадати, що в абзаці третьому пункту восьмого є виключення, які описані зараз у вас на екрані. Це виключення для тих, хто не дотримується цифри двадцять тисяч гривень для заброньованих. Серед них резиденти Дія City, юридичні особи релігійних організацій, працівники операторів газорозподільних систем і так далі. Ну і державні комунальні підприємства і господарські товариства, які мають у статутному капіталі більш як п'ятдесят відсотків частки держави. Тобто для них такі умови щодо дотримання двадцять тисяч гривень не здійснюються для заброньованих осіб. Але в кожному такому місяці, повному чи неповному, ви маєте забезпечувати для всіх, хто має бронювання, нараховану зарплату двадцять тисяч гривень не менше. Зверніть, будь ласка, увагу, це стосується і випадків, коли у людини відпустка або лікарняні. На жаль, для деяких заброньованих осіб, в яких неочікувано зросла зарплата в грудні, січні, лютому, попередні дванадцять місяців, коли в минулому році в них була невеличка зарплата, можуть зменшити вам середню. І, відповідно, у місяцях, коли людина хворіє або в відпустці, нарахований середній залишок по середній зарплаті тих днів Сумарно із зарплатою за фактично відпрацьований час можуть бути меншими за сумарний дохід місяця. Розпочався моніторинг бронювання, але не той, який визначений в порядку. От давайте подивимося з вами у постанову Кабінету міністрів двісті тридцять третю, якою вказано, що бронювання перевірятиметься, тобто моніториться шляхом електронної взаємодії, інформаційної взаємодії між Пенсійним фондом і Міністерством цифрових технологій. Тобто по св-, трансформації, да, Мінцифри. Тобто між двома саме структурами має бути здійснена така електронна взаємодія інформаційна щодо обміну інформацією про розмір нарахованої заробітної плати, в тому числі, як ви бачите, для оформлення бронювання військовозобов'язаних за списком. Тобто, по своїй суті, усі наступні броні, які ви будете подавати по раніше заброньованих працівниках, будуть перевірятися, мають перевірятися і має відбутися такий моніторинг. Ми пережили з вами перший квартал, і вже майже другий закінчується, а результату моніторингу на двадцять ка по заброньованих ми ще не бачили. То чи він здійснюється? За цією постановою поки що ні. Тобто немає ще зараз підтвердження від Мінцифри про те, що здійснюється така електронна інформаційна взаємодія. А от на, для того, щоб цей час не втрачати, таку інформаційну взаємодію розпочали Міністерство економіки і Мінагрополітики. Я впевнена, що, що на цьому тижні вже і інші міністерства приєдналися. Як це відбувається? Вони роблять вам на електронну пошту запит із наданням списку ваших заброньованих осіб із відомостями по нарахованих зарплатах за кожен місяць. Списки мають бути підписані під печатку і надані у вигляді такого, ну, якби звіту до вашого міністерства. Одразу хочу сказати, що, е, ну, більшість фахівців запитують, чи це звітність до е, міністерства щодо заброньованих. Ні, колеги, це не звітність. Хочу вам нагадати, що у е, таких е, наших міністерств, які нам видавали рішення щодо нашого бронювання, у них є е, право е, здійснювати моніторинг не тільки на умови дотримання критичності, але і на умови, які пов'язані із е, дотриманням умов бронювання. Саме два безпосередніх питання на критичність і на бронювання вони можуть запитувати. У, у разі, якщо в нас у них виникнуть якісь додаткові сумніви, вони можуть здійснити перевірку і видати потім документом підтвердження на підтвердження критичності чи не підтвердження критичності. Відповідно, можуть і далі е, ре, передати інформацію ризиків, пов'язаних із недотриманням двадцять тисяч гривень по заброньованих. Отже, наслідком для нашого підприємства, ви бачите зараз на екрані, є втрата, по-перше, для заброньованого діючого броні, для нашого підприємства втрати критичності. І відновити таку критичність ми з вами зможемо тільки не раніше, аніж через шість місяців після скасування зазначеного статусу. Тобто, якщо подивитися зараз на календар і зрозуміти, що міністерство тільки зараз вийшли, як то кажуть, на охоту, то у разі встановлення таких підприємств, які підстануть під ризик втрати критичності, вже цей рік їм не надасть можливості бути критичними і бронювати. Тобто, по суті, з огляду на календар вже, ну, майже червень на порозі, і ми з вами розуміємо, що через шість місяців відновленого статусу на бронювання і критичність – це вже далекий двадцять шостий рік. Отака ситуація саме із здійсненням е, критичності. І ось я, наприклад, зараз тримаю інформацію, опубліковану восьмого травня е, Мінагрополітика у себе на сайті, де вони, керуючись пунктом шість прим один е, постанови сімдесят шостої, якою затверджено критерії порядку, вказали про те, що вони е, будуть робити запит, да, на е, зарплати заброньованих працівників, які мають бути не менше двадцяти тисяч гривень, та у разі потреби проводити перевірку відповідності критичності. Тобто Мінагрополітика вже повідомила. Далі, Міністерство економіки. Колеги, я тримаю лист, це ексклюзивний лист Міністерства економіки. Я одразу хочу сказати, що цей лист отримали більшість, майже всі, хто отримували рішення на критичність від Мінекономіки, адже у списку розсилки були всі такі підприємства. Це лист, в якому Міністерство економіки, ну, по-перше, вказало на а, потребу дотримуватись законодавства, правил бронювання, але в першу чергу наголосили, що саме ідеальне ведення військового обліку, да, стане е, привідом для подальшого утримання критичного статусу. Тобто Міністерство економіки е, наголосило на необхідності неухильного дотримання вимог законодавства та інших інформа... нормативно-правових актів з питань організації та ведення військового обліку, бронювання військовозобов'язаних. І далі в кінці зазначили, що інформація про стан і організацію та ведення військового обліку, організації бронювання в свою чергу, да, може е, стати, враховуватиметься Міністерством економіки під час розгляду таких підприємств про подальше отримання критичного статусу.